Друзі, поки я їду на наступний показ, моя улюблена рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається однокімнатна квартира студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора, Полтавський шлях. Квартира з ремонтом, ціна 14 тисяч доларів. Згадуємо з вами разом. Так, друзі, я у квартирі. Показую вам. Ось така кімната. Залишається все. І вона з балконом. Це дуже гарно. Ось такий просторий балкон. Поверх третій. Вікна у двір. Так. Шафа, кондиціонер. І ось така міні-кухня. І є у нас санвузол, бойлер і тут ванна, пралка. Ну, ось така компактна квартира. Квартира, студія.